Батальйон «Карпатська Січ» Легіону Свободи здійснює захист української землі на Ізюмському напрямку. Вже п'яту добу у нас ідуть дуже інтенсивні бої. двадцять третього серпня на День прапора ми захопили, відвоювали ворога дуже важливі стратегічно висоти. І зараз от вже п'яту добу ворог намагається їх назад відбити. Йдуть дуже активні бої з використанням танків, з використанням всіх видів артилерії, авіації, але січовики наші активно відбивають ці ворожі наступи. Паралельно з тим, що ми відбиваємо атаки, ми здійснюємо фортифікаційні споруди, будуємо на позиціях, бо тут принцип такий в цій війні. Чим, чим глибше закопався, тим є більший шанс, що ми відстоїмо нашу землю. Тому активно, активно зараз ведуться ці роботи. Ворог дуже активно хоче нас відбити, тому що ті можливість розгортати на на стоїмо.
Пане Ігоре, ви пов'язуєте, ви пов'язуєте відновлення активних дій ворога на Ізюмському напрямку з, можливо, відновленням їх наміру наступати на Слов'янськ і Краматорськ в Донецькій області?
Студія. Безперечно, безперечно, цей напрямок для них був дуже зручний, щоб з Харківщини також вдарити по Слов'янську і Краматорську, тому вони дуже активно якраз нас хочуть вибити з наших позицій. І якраз ті висоти, які ми захопили, які ми звільнили, їм не дають можливості розвернути їхній наступ. А тим більше, навпаки, нам дають можливість їх тиснути аж до Ізюма, тому що далі територія фактично степова, і ми можемо їх активно витісняти аж до Ізюма і виходити на позиції Ізюму, визволяти Ізюм. Тому, власне, вони так сильно впираються. Те скоро сезон дощів, тут специфіка ґрунту така, що тільки трошки вологи, то бронетехніка не може йти. Тому вони до сезону дощів намагаються хоч щось здобути і хоча б хоч, хоч трохи просунутися. І в той час вони розуміють,